Це поєднання біле з деревом, воно, по суті, вічне, воно завжди буде актуальне. І двері у нас прихованого монтажу з чорним алюмінієвим торцем. Коли ви щось заносите, весь час воно об щось стукається, а цей алюміній, він захищає двері. Тому рекомендуємо. Дуже зручне і дуже вмістке карго. Але насправді це профіль для лед-ленти, і він з темним розсіювачем. А тут у нас іде такий вігвам для дитини, але там зараз живе кіт. Камінь в поєднанні з деревом і з білими стінами і чорними акцентами ніколи не втратить актуальність. Привіт! Сьогодні вам розкажемо про наш новий об'єкт, який замовники реалізували самі без нас на основі нашого дизайн-проекту. Це двокімнатна квартира. З мінусів тут великий довгий коридор, але зато він компенсується тим, що тут дуже класне планування по кімнатах. Спальня, дитяча, кухня-вітальня, санвузол, ще один санвузол, а також гардеробна. Замовники хотіли отримати інтер'єр, в якому буде дуже затишно, спокійно, і вони будуть відпочивати після насичених робочих днів. Ми використали приємний теплий білий колір, яким пофарбували всі кімнати. Також ми вибрали благородну теплу текстуру дерева. І це поєднання біле з деревом, воно, по суті, вічне, воно завжди буде актуальне і ніколи не надоїсть. Для контрасту, ну такого незначного, ми використали чорну фурнітуру, а також чорні окантовки дверей. Напроти входу в нас велике дзеркало. Це для того, щоб розширити простір, коли всі приходять після прогулянки, щоб тут не було такого відчуття зажатості. Тут у нас знаходиться шафа для одягу, ну для верхнього одягу, коли ви приходите, розуваєтесь. Тут у нас консолька, на яку зручно поставити всі свої покупки, сумку, коли приходиш. І також дзеркало з декоративною підсвіткою, ну так, для атмосфери. Замовники дуже люблять рослини, і ми вибрали зелений колір як акцентний для цього інтер'єру. Світильники в коридорі ми використали спеціально направлені з розсіювачем, щоб вони не сліпили в очі. І це дуже комфортно. Із-за того, що в коридорі дуже багато в нас дверей, по цій стороні всі двері мають відкривання inside. Вони відкриваються всередину, для того, щоб не було пересікання дверей. Тут у нас все зашито панелями. А в цьому місці у нас є спеціально така шафа, в якій знаходиться бойлер і також пральна машина. Від забудовника у нас була кімната двадцять квадратних метрів, видовжена, з двома вікнами. І нам тут треба було розмістити кухню-вітальню. До речі, це ну, досить така складна задача, але ми з нею класно справилися. Тут у нас вийшла повноцінна велика кухня, столова зона з великим розкладним столом, а також диван розкладний і телевізійна зона. Це все помістилося на двадцяти квадратних метрах. У-у-у.
Кухня в нас складається з двох частин. Тут у нас іде вмонтована техніка, холодильник. Зверніть увагу, він зашитий панелями і взагалі не видно, що це холодильник шириною сімдесят сантиметрів. Іде пенальчик з підсвіткою, а тут дуже класна штука. Це виїзне карго. Для цієї кухні було таке прийнято рішення, дуже зручне і дуже вмістке карго. Вообще must have на малесеньких кухнях. В цій кухні є велика особливість – це велике вікно. Як часто в квартирі у вас є вікно на кухні? Та взагалі нема. Зазвичай це все в будинках. Це дуже класно, але з другої сторони це зменшення простору для зберігання. Під мийкою у нас знаходяться смітники і фільтр для води, посудомийка і функціональні виїзні ящики для зберігання посуду. Тут у нас знаходиться електрокотел і вмонтована витяжка. Як ви бачите, кухня дуже мало має місця для зберігання, особливо зверху. Тобто все місце для зберігання знаходиться в оцих ящиках. Тут знаходиться диван, розкладний, дуже м'який. Ви можете побачити, що в панелях видно декоративну розшивку, але насправді це профіль для лед ленти, і він з темним розсіювачем. Коли виключено світло, воно здається як декоративна розшивка. А коли включити світло, та-да! Кухня з Д С П, а це панелі Д С П. Це йде фарбований М Д Ф. За рахунок того, що ми, скажімо так, зекономили на панелях, ми вирішили взяти дорожчу стільницю, вона йде з кераміки. А це була підібрана плитка під кераміку, щоб воно здавалося як, як з одного матеріалу. І насправді кухня вийшла дуже шикарно, тут навіть не видно, що це зроблено з Д С П. Вживу виглядає дуже класно і текстура дерева дуже приємна. Для кухонь ми рекомендуємо використовувати змішувач, який вже йде з краном для фільтрованої води. Дуже класно і зручно. Тут у нас звичайна вода, а тут у нас іде фільтрована. За рахунок того, що у нас велика стільниця, тут глибиною вісімдесят сантиметрів, у нас є розетки, вмонтовані в стільницю. Ну, ви замітили, що тут вікно якби не відкривається повністю, бо воно стукається в змішувач. Це не провтик, тому що замовниця сказала, що вона буде використовувати вікно тільки так, на мікропровітрювання. Щодо обідньої зони. Замовники взяли досить великий стіл, і ми ще на етапі проекту рекомендували їм взяти поворотні крісла. Чому? Тому що це зручно в умовах обмеженого простору. Крісло повертається і можна без відсовування крісла вийти за столу. Це дуже зручно.
Все планування санвузла базувалося на основі конкретної ванни. На основі цієї моделі ми зразу і прописали в проект, тому що якщо сюди поставити любу інакшу ванну, вона сюди не стає. Це ванна спеціально пристінна і шикарний вигляд біля вікна. Тут у нас велика шикарна стільниця з врізним умивальником. Дуже круто виглядає вживу, дуже велика. Тут у нас два виїзних ящичка для зберігання всякого. Тут дуже багато можна вмістити. Всередині є розетки для плойки і для фена. Зверху ви бачите панелі, але це насправді ящичок для зберігання. Місць для зберігання багато не буває в квартирі. Завжди є куди що поставити. Тут у нас іде вмонтований холодильник і в нас е, лишався такий пустий простір. Ми вирішили зробити з санвузла встроєний ящичок для зберігання. Камінь в поєднанні з деревом і з білими стінами і чорними акцентами ніколи не втратить актуальність. А це в нас спальня. Спальня складається з двох зон. Ну, сама спальня і там робоче місце кабінет. Ми прихильники того, що в спальні має бути більш темніша, скажімо так, атмосфера, тому що всі ввечері, коли приходять в спальню, вони хочуть розслабитися і відпочити. Тому ми використовували тут панелі темні, вони додають такого темного акценту, м'якості, затишку, але з другої сторони вони і роблять більш таку нуарну атмосферу. По боках у нас знаходяться панелі з Д С П, і це Д С П переходить в шафу. Тут дуже багато є місця для одягу, повністю двері до самої стелі. А зараз ми переходимо в робочу зону. Тут у нас розсувна перегородка, щоб розділити зонально це приміщення. Робоче місце, підсвітка, полички для зберігання, а зверху у нас закрита шафа для того, щоб весь хлам поскладати зверху, щоб він, скажімо так, не маячив. Тут досить класне робоче місце, тому що вікна виходять на схід, і тут сонця практично не буває. І дуже, дуже комфортно працювати. Замовник дуже любить зелень, і з цієї сторони ми зробили полички для того, щоб зберігати зелень. Це тільки частина його насаджень, які є в квартирі. Двері у нас прихованого монтажу з чорним алюмінієвим торцем. Зазвичай в таких місцях сколи бувають, коли ви щось заносите, весь час воно об щось стукається, а цей алюміній, він захищає двері. Тому рекомендуємо алюмінієвий торець. Давайте подивимося на другий санвузол. Тут у нас велика шикарна душова кабіна.
Полички спеціально зроблені. Там була е, ніша е, безтолкова від забудовника. Ми вирішили сюди зробити полички. Дуже класно і функціонально. І, до речі, вони не заляпуються від води. Умивальник і унітаз, а тут гігієнічний душик. Е, дуже малесенький санвузол, але тут все впритик помістилося. Тут навіть є місце для малесенького полотенцесушителя. Дивіться, як він гарно сюди вписався. В санвузлах ми любимо робити три групи освітлення. Перше – це загальне освітлення. Друге – це підсвітка дзеркала. Воно зазвичай вечірнє, приємне. І ледовська підсвітка, коли приймати душ. Зараз ми знаходимося в дитячій кімнаті. Тут зараз дівчинка два з половиною років, але ми проєктували дитячу, виходячи з того, що це вже буде така підліткова кімната. Зараз на даний момент в нас знаходиться тут дитяче ліжечко, а по факту пізніше сюди має стати повноцінно диван розкладний великий, ну або дитяче ліжко, як захочуть собі зробити замовники. В візуалізації буде все показано, як воно має виглядати. Це в нас іде фотодрук. До речі, дуже класний малюнок, це замовниця сама вибрала. В нас в проєкті чуть-чуть інакший, але нам цей навіть більше сподобався. По функціоналу це в нас шафа, вона іде кутова для зберігання речей. Тут у нас ідуть відкриті полички, а це у нас пілон <laughs> зашитий. Тобто тут спеціально так обіграно, щоб не було замітно, що це пілон. З цієї сторони у нас іде вже зона навчання, вона на перспективу вже зроблена, робоче місце. Тут у нас комод іде з виїзними ящичками, відкриті полички, коли дитина буде в школі, вона буде мати в відкритому доступі велику кількість зошитів, книжок, тому що діти зараз багато вчаться. А це в нас шафа поки на даний момент закрита для зберігання іграшок, тому що іграшок нереально багато. А тут у нас іде такий вігвам для дитини, але там зараз живе кіт. Котика звати Мерседес. От бачите, от він якраз і виходить. Що, Мерседес, як тобі сподобалося тут? Не хочеш знімати? Ну, тобі сподобається. Ну ладно, йди.